Працюю я в школі, трошки незвичайній школі, тому що у нас дітки навчаються з поганим зором або дітки незрячі. Програма у нас така сама, як і ваша, тільки ми навчаємось на один рік більше, тому що нашим діткам треба до всього звикнути, звикнути ходити по школі, звикнути читати спеціальною азбукою, якщо це дітки зовсім незрячі, азбукою Брайля, ось вона така. Луї Брайль народився у Франції в 1809 році у містечку Кувре. І одного разу Луї маленький, якому було 3 роки, поранив собі одне очко. Подарунок для мами. Веселі дзвіночки, да, росли край струмочка в зеленім гаю навесні. Неначе в віночку, струмок той в ярочку тихенько про щось жебонів. Привела стежинка до гаю Маринку, уздріло дівчатко красу. Спинюсь на хвилинку, з дзвіночків і барвінку матусі букет принесу. Однак неможливо струмок дзюркотливий у букеті оцім принести. Пташок срібні співи і листочок тремтливий не можна до нього вплести. Присіла Маринка, дістала з торбинки паперу листок, олівці. Лягли на картинку легенька хмаринка і два молоденькі дубці, веселі дзвіночки всміхались струмочку в зеленім гаю навесні. Немов у віночку, струмок той в ярочку тихенько про щось жевонів. Лист у дитинство. День вже вилиняв, вицвів на обрії, тихо вечір на землю спустився. Я до мами, до ніжної, доброї, лист пишу в далеке дитинство. Квітнуть айстри за думою теплою, осінь косу спліта золотисту. Твою молодість, мамо, до тебе я лист пишу у далеке дитинство. Ти пробач мені, мамо, не часто я вже шукаю стежини росисті. Я ще лукою ходжу квітчастою уві сні у моєму дитинстві. А в дитинство всі двері вже замкнуті, хоч до нього, здається, так близько.
Тільки спогад бринить на дні пам'яті, юна мама гойдає колиску. З братом ми б любили кішку і ходили у кіно. Я б із ним в футбола грала і не плакала б тому, що мені цукерок мало, віддавала б всі йому. Ми б із братом не сварились, був завжди б між нами мир. Наша б мама говорила, що за дружні діти ми. Ах, якби я мала брата, але мріяти дарма, бо сказав недавно тато, що у нас грошей нема. Моя омріяна, кохана, тобою снив я день і ніч. І ось нарешті мить жадана, ти посміхаєшся мені. Лечу назустріч я до тебе, немов на крилах, кожен час задовольнити всі потреби і забаганки ладен враз. Несу тобі, мов королеві, в дарунок меблі й килими, купую посуд кришталевий і навесні й серед зими дарую квіти і картини. В твоїх кохаюсь берегах, моя омріяна, єдина моя квартира дорога.
Вірш про квартиру був.
Навіть погані думки, вони можуть призвести до якихось негативних вчинків. Тому самі собі забороняємо думати погане, не бути злими в думці. Зловісні, заздрісні думки зринають, наче хмари чорні, ненавистю проймають серце, тремким зрадливим почуттям. Зловісні, заздрісні думки заплутують свої тенета, і де ненаситна лють кипить. Зловісні, заздрісні думки дощенту спопиляють душу, допалюють усе до друзки, сердечне, сонячне, людське. Зловісні, заздрісні думки, лиха диявольська спокуса. Не піддавайся їх отруті, душі джерела не брудні. Заховавшись в куток, гірко плаче дивак, а йому б диваку лиш усмішку одну, має зроду таку він удачу чудну. Та не може ніяк світ прийняти його, народився дивак не від світу цього.
Коли живим і щирим словом душа ридає і радіє, і пахне сутінь вечорова теплом любові і надії.
Прийдешній день іще ховається за обрієм, а за вікном снується темна ніч. Ти вір в людей, дивись на світ очима добрими, і промінь сонячний засяє вдалині.
Рожеві зацвітуть світанки, такі бентежні і тривожні, коли на вимір світ світами, душа мрійливий подорожній.
Ой, на горі на високій, на крутій горі, там гніздечко гордий сокіл і його беріг. Там кохані батько й мати, там сестра і брат, там навчали не зимати дім чужий і сад.
А в Україні дощ і сніг, руїн страшних, чорні гори. Ми не впадем йому до ніг, він нас не змусить до покори. А в Україні знов зима, та ми все лихо переборем. Хоч світла і тепла нема, та ми.
На світі багато країн, кожна по-своєму мила. Рідний же край на землі лиш один, місце, де ми народились. В кожній країні є мова своя, чиста, співуча, багата, душу цілюща живить течія мови, що вчила нас мати. Різних на світі багато доріг, безліч шляхів невідомих. Кличе одна нас на рідний поріг стежка до отчого дому.
Краще долю шукати дарма, ніж за чужим океаном. Ліпшого навіть повітря нема, ніж батьківщині коханій. Гірко стає щохвилини біди, сил в нас немає єдиних. Мова ж одна в нас, народ наш один, мати одна Україні.
Не брати до серця, а як тоді жити, мов камінь холодний навік збайдужити? Не брати до серця — це значить ніколи не знати ні щастя людського, ні болю.
Не брати до серця, душею заснути, і мамині руки, і пісню забути, забути і мову, і батьківську хату, коханого погляду, дружню пораду.
Ні, долю свою я не хочу міняти, бо світ цей до серця не можу не брати. Нехай воно плаче, радіє, сміється, дай доле гаряче живе мені серце.
Як без краплини живої вологи спрагла вмирає земля, так і людина без доброго слова голову низько схиля. Нудиться, гине без світла ясного і замерзає земля, так і людина без теплого слова голову низько схиля. Радісно лине натхненна весною пісня дзвінка солов'я, так і людина, підтримана словом, крила свої розправля.
А в Україні біль німий, а в Україні сльози і горе. А чого не схилим ми, і нас не змусить до покори. А в Україні день і ніч, повсюдна смерть блукає поруч, та мовить вид людських облич, і нас не змусить до покори.
Дай ясний і чистий розум, і Україну збережи, і матерів криваві сльози, Всевишній Боже, осуши. Прошу, почуй мою молитву, бо ж Україна в нас одна. Спини страшну криваву битву, щоб не загинула вона.
Щоб засівались, спіли житом безмежно золоті лани, щоб синь ясна цвіла над світом, пожежу вбивчу зупини. Я українець, Боже милий, нам Україну збережи. Молюся я, Всевишній, дай нам сили це лихоліття пережити.
Коли крізь розпач випнуться надії і загудуть на вітри степові, я твоїм ім'ям радію, сумую іменем твоїм. Я твоїм ім'ям священним радію, сумую тяжко іменем твоїм, плекаю в серці трепетну надію на щасну долю, на багатий дім. О, Україно, мій страждань болю, та скільки горя випало тобі, весь вік боротися за свободу й волю, і умирати, і жити в боротьбі. Молюсь за тебе, рідна Україна, за синє небо й золоті поля, за щиру пісню й солов'їну мову, що гріє душу й серце звеселя.
Мав той сокіл соколичку, щедрий, як земля, та щедрує на величках рідних соколят.
Годі нам зносити неправду, жити злидням у бруді. Будьмо вкраїнцями, браття, гордими й сильними будьмо. Є в нас сили і завзяття, тож об'єднаємось лани. Будьмо вкраїнцями, браття, гордість відвоюємо і славу. Досить в рабстві конатись, мовчки зневагу терпіти. Будьмо вкраїнцями, браття. Будьмо вкраїнцями, браття, щоб житимемо вічно Вкраїна.
Народ мій є, є слово насторожі, правдиве слово — дума кобзаря, розвіє вітер наміри ворожі, і зійде над світом мудрості зоря. Сліпі узріють, упадуть тирани, і час усушить сльози матерів. Загоїть час тяжкі криваві рани, та буде біль цей вічно в кобзарів.
Я народилася в Україні, тут чула мамині пісні, тут усміхнулося небо синє і колосся золоте мені. Тут рідну українську мову передали мені батьки, щоб звучало чисте слово і гріло полум'ям палки. Я українка, Боже правий, народу часточка жива, і давня дума, і давня слава любов'ю душу осява. Молюся, Боже, дай нам миру, аби не гинули сини. Пошли нам дружню руку щиру і руку ворога спини.
Їм забагло неба і поля, наш їм треба дім, наша слава, наша воля докучає їм.
І пішов той гордий сокіл на священний бій боронити мир і спокій, і край рідний свій.
Дякую.